Я прошу викликати сюди мера Кличка. Я пропоную все-таки пана Кличка викликати. Викликати сюди Кличка.
У нас немає світла, в нас немає води, в нас нема нічого і добра в нас нема.
Знаєте, друзі, я ось це дивлюся на те, що відбувається довкола історії зі світлом, і тихо офігіваю. Я в даному випадку не торкаюся технічних моментів, тому що насамперед ми маємо пам'ятати, що Росія веде проти нас війну, і що вона хоче, аби ми замерзли і пішли на капітуляцію. І тут насправді все вже давно доволі зрозуміло і чітко ясно. Але от ситуація довкола комунікації історії зі світлом, ситуація довкола комунікації теми тих складних умов, в яких ми зараз знаходимося, вона не те, що просідає, вона <laughs> насправді погіршує наше життя, а мало би покращувати. По-перше, якось у нас загубилося розуміння того, а чому, власне, зараз ми перебуваємо в тих умовах, в яких перебуваємо. А натомість іде пошук винних всередині країни. І йде він по лінії протистояння центральної влади та місцевої. На моє переконання, саме політичного протистояння, і цього в даному випадку тут більше, аніж, так би мовити, технічної сторони питання. Насправді є питання і до центральної влади, і до місцевої, але я не буду зараз це розбирати, адже насправді цим мають займатися фахівці. І це мають пояснювати фахівці, а, чесно кажучи, незаангажованих фахівців у цьому питанні я в публічному полі от взагалі-то якось і не бачу. Я бачу, що одразу ж за тему, хто винен у відсутності світла, взялися так звані політтехнологи, взялися так звані лідери суспільної думки, заангажовані блогери, лідери думок. Ну, дуже насправді люди, за якими так чи інакше стирчать певні політичні вуха. І якось за всією цією критики безпосередньо влади загубилося розуміння самої теми. Для чого ми критикуємо владу? Ну, будь-яку владу, навіщо ми критикуємо? Для того, аби настали зміни на краще. А я зараз бачу, що люди критикують просто заради політичного мочилова. Є один табір, який, зокрема у Києві, перебуває у владі, і інший табір, який хоче владу у Києві змінити, аби правити самостійно. Чи є конструктивна аполітична критика? Друзі, я не бачу конструктиву. Конструктив є, коли проблема вноситься на обговорення, вона дійсно обговорюється і вона в результаті вирішується. А проблема по факту не вирішується, бо завжди можна легко звинуватити у своїх управлінських провалах політичних опонентів.
І в результаті, що ми маємо? Ми маємо срач у соцмережах, ми маємо поділеність суспільства на табори, хто за одного політика, а хто проти нього, хто і, відповідно, за іншого і проти першого. Тепер скажіть мені, скільки ви бачили останнім часом дописів, матеріалів, контенту про те, що ми не маємо світла і води саме через російські обстріли? Я не скажу, що його не було геть, але його було, як на мене, критично мало. Ви бачили якісь поради стосовно того, як нам це пережити, якесь роз'яснення ситуації і якусь емпатію від, ну, якихось людей із великою аудиторією? Я насправді бачив дуже мало, бо насправді все було зайнято оцим от політичним срачем. Або у когось насправді в сраці вибори, вибачте мене. Ні, насправді, <laughs> знаєте, були певні спроби піти на контакти з аудиторією, наприклад, у Тіни Кароль, друзі, ну, хоч співачка, але намагалася. Але краще б вона насправді цього не робила. Бо перш ніж щось робити, треба дуже сильно подумати, що саме ти робиш і як саме ти це робиш.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас немає тепла, та в нас є добро. У нас немає води, та в нас є ми, в мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло. Бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все, і це все.
Ну, очевидно, що танці біля електричних щитків, чи що це генераторів із губами пю і кривляннями на камеру, це трошки не та форма, якою треба заспокоювати людей без світла. І Тіна Кароль дуже сильно вихопила за ось це відео і цю пісню від українців. Мені дивно, правда, що Тіна Кароль так не вихоплювала за свій російський контент, до якого, як вона сама казала, планує повернутися після завершення війни. Оце дивно. Але, знаєте, Тіна Кароль хоч спробувала. А чи хтось пробував, ну не знаю, множити те саме добро, якось звертатися до українців і якось з українцями комунікувати, говорити. Насправді розмова дуже багато що вирішує. Учора вийшов випуск Тані Микитенко Рагулівни на цю тему. Раджу вам подивитися, вона розбирала в тому числі це питання. І, як на мене, ми маємо розуміти, що проти нас ведуть геноцидальну війну, і ми маємо розуміти, що дійсно триматися треба, і у нас просто немає іншого виходу. Хоча нам важко.
Дійсно, дуже важко грітися, дуже важко збирати ті вати електроенергії і постійно шукати, де зарядити станції та павербенки. Але іншого варіанту у нас нема. Зараз росіяни намагаються нас зламати, примусити здатися, підписати капітуляцію. І насправді на це працює одночасно і російська військова машина, яка насправді працює вже на доволі таких критичних значеннях. А також на це працює велика російська пропагандистська машина. І насправді пропаганда працює, як завжди, у них на крок краще, ніж у військовому плані. Власне, те, як вони просідають у військовому плані, ми бачимо на лінії фронту. І для росіян ось ця історія, коли через відключення світла йде всередині політична гризня, ну це просто подарунок. Вони на це дивляться і потирають ручки, їм це дуже подобається. І насправді вони і їхні агенти ще й підкидують в цей вогонь дрова. Мені трапився ось такий допис із закріпленим відео каналу Новини Live. Ну, це насправді тільки такий невеличкий приклад, але він наочно показує, як ось це підкидування дрів відбувається. Це, значить, допис від київського пабліка в городі. В городі. Не знаю, в якому городі, можливо, в городі чи на городі. Ну, тоді це не київський має бути паблік. Але менше з тим. Написано таке. І, власне, цей допис в різних варіаціях я бачив з кількох джерел. У Києві можуть зупинити метро для економії електроенергії. І долучене до цього таке ось відео. Відео з каналу Новини Live.
Ставлю зараз таке контроверсійне питання, але чи варто було зупинити заради економії, наприклад, метрополітен у столиці? І оголосити канікули? Скільки б можна було зекономити на цьому енергії, як ви вважаєте?
Зараз я поставлю контроверсійне питання, каже ведучий Новини Live, але я його таки поставлю. Ну так якщо воно контроверсійне, то з якою метою ти його ставиш? Навіщо? Чому? Нахіра говорити херню, якщо ти знаєш, що ти говориш херню? Якщо ти навіть сам на початку це підкреслюєш. Але ж давайте послухаємо, що говорить, що відповідає на це запитання експерт Омельченко із центру Разумкова.
Ну, думаю, що все ж таки метрополітен зараз не настільки критична ситуація. Можливо, вона буде і більш критична, це ми важко спрогнозувати. Зараз все ж таки достатньо потужності, щоб дати електричну енергію і метрополітену, і мінімум для населення, для бізнесу. Да? Тобто, якщо ситуація буде погіршуватись, тоді така опція, яку ви говорите, не виключена. Так.
Що говорить експерт? Каже, що взагалі-то немає для цього підстав наразі, але, типу, ну, знаєте, ну, може бути усіляке. Ну, всіляке може бути, і, в принципі, метеорит теж може впасти на нас дуже великий, чи якась комета вріжеться у землю. А що потім? А потім береться і по всіх помийках після ось, власне, такого створення такого контенту розганяється. У Києві може зупинитися метро. Ахтунг, ахтунг, ахтунг. А з чого все починалося? Починалося з того, що ведучий новини Live, який, до речі, послідовно працював на каналах 112, Політека, проросійських медведчуківських ресурсах, а тепер от на новини Live влаштувався. Ще на каналі Ахметова Україна 24 працював. Зараз він працює на каналі, пов'язаному із ОПЗЖшним депутатом Вадимом Столаром, і цей ведучий просто бере і вкидає.
Ставлю зараз таке контроверсійне питання, але чи варто було зупинити заради економії, наприклад, метрополітен у столиці? І оголосити канікули? Скільки б можна було зекономити на цьому енергії, як ви вважаєте?
І все. І ось це контроверсійне припущення, як він називає, а насправді це накид на вентилятор, несеться по всіх помийках. І насправді ніхто не дослуховує там до кінця, просто важливо, яка є перша фраза. Багато хто насправді бачить тільки цю першу фразу. Ось мені колега, журналістка Валерія Широкова, писала, що просто бачила пуш-сповіщення, що в Києві зупинять метро. І вона молода матір, вона, ну, не бачила, не лізла зразу перевіряти джерело. Знаєте, не у всіх час насправді є. Хоча Лера, я знаю, перевіряє джерела, вона в цьому плані відповідальна. Ось. Плюс ми бачимо з вами завдяки соцмережам щодня тисячі повідомлень. І соцмережі так влаштовані, що ми там деякі речі просто уривками хапаємо, не встигаємо все побачити чи боковим зором, а потім ми не пам'ятаємо, звідки воно взагалі у нас в голові з'явилося. А в голові це все так чи інакше відкладається. І в результаті маніпуляція Спрацювала. І я вам показав лише один маленький, маленький, крихітний такий приклад, як діє ось цей маніпулятивний, деструктивний ланцюжок. Новини Live, звісно, будуть говорити: ні, ми Столару не належимо, а що взагалі таке? Це просто думка експерта, ми що, не можемо запитати думку експерта? Запросіть Столара і запитайте його, що буде, якщо його приб'є бурулька, падаючи з даху каналу Новини Live. Ну, так контроверсійне запитання, хоча ні, воно, до речі, зараз доволі актуально, знаєте, бурулі падають, чому не запитати думку в Столара? Що він буде в такому разі робити? Чи не подзвонить на номер 112, ведучому новини Live Продеусу дуже знайома ця цифра? Чому ні? Я розумію, що, друзі, я лише своїми відео не зупиню цей глобальний тренд на істерику, яку зараз розганяють. І серйозно, я бачу в цьому більше політики, ніж реального бажання вирішити дійсну ситуацію і якось зарадити. Бо якби хотіли зарадити, то градус би знизили і більше спілкувалися б з людьми. Втім, друзі, я сподіваюся, що хоч певна кількість людей подивиться це відео, можливо, поширить його, поставить вподобайку, прокоментує. Це, до речі, дуже важливо, друзі, щоб його бачили більше людей. Зробить висновки і зрозуміє, як зараз циркулює інформація і що на нас може, власне кажучи, чекати. Ну і, звісно, не можна обійтися без тих, у кого в усьому винна українська мова. Друзі, от буквально побачив, Лена Чеченіна робила скрін. Стендапер Фелікс Редька у нас відзначився. Почав писати, що нічого так не зігріває, ну це сарказм, тупий сарказм, нічого так не зігріває, як розуміння, що в Києві більше не стоїть пам'ятник Булгакову, якщо немає води, її завжди повно в патріотичних гаслах, шукайте навколо себе україномовних людей. Ну, що сказати? Що сказати взагалі про Фелікса Редьку? Ну, дурник, причому такий, ну, дуже сильно тупа людина. Фелікс намагається хайпувати на тому, що розводить срач довкола мови. Знаєте, ну, це свого часу було для декого таким масовим явищем, і багато хто на цьому насправді хайпував, особливо в THREADS. Але, судячи з усього, ну, воно якось уже і пройшло, і всі зрозуміли, що це повний ідіотизм. А от Фелікс іншої хайпової теми для себе не знайшов. Нічого іншого, щоб його помітили, він написати, в принципі, не може. Його кармічна мама Наталія Мосейчук вже сказала: мову на хліб не намажеш, вихопила за це гарних звізділів і вихоплює до сих пір. А Фелікс Редька ось щось силується, старається, а все воно ніяк. Чесне слово, не чув жодного стендапу Фелікса Редьки, дивився пару разів комік та історик, один ведучий на цьому блогові точно зайвий. А от більше я знаю, більше мені відомий Фелікс Редька як оцей дурачок в THREADS, у якого єдина головна проблема в житті – це українська мова. Ну а тут іще й, звісно, зв'язав її зі світлом, з електрикою, хайпанув. Молодець. Хай купить собі вітаміни, проп'є, можливо, це якось йому допоможе. Друзі, на цьому поки що все. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Чесне слово, я не хочу от зараз реально опускатися в це політичне бурління, тому що я бачу, що воно просто не вирішує питання. Ну, просто ніяк не вирішує питання. І це все більше призводить до срачів, до суперечок сам дурний. І насправді більше грає на руку тим, хто бореться зараз за владу в Києві. Так чи інакше. Тому на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Дякую, що дивитеся. Дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі та підписуєтеся. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Але в першу чергу не забуваємо, що ми маємо донатити на Збройні Сили України, допомагати війську. Це дуже важливо. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.